Банери зі світлинами загиблих захисників України встановили на алеї пам'яті в Дніпрі. Цю алею родини героїв створювали самотужки, об'єдналися у спільноту, привели до ладу колись занедбану територію, насадили квіти, встановили прапори із іменами полеглих, а біля світлин розмістили інформацію про загиблих героїв. Разом батьки та дружини працюють і над розбудовою цього місця пам'яті.
У нас вся родина патріотів. Батько так само пішов на захист двадцять шостого лютого. Мій чоловік досі на захисті обороняє. Тому для нас відкриття алеї, ця пошана дуже важлива. Тут не тільки наші рідні, тут і однокласники наші, і друзі.
двадцятого листопада ми поховали брата, а двадцять шостого грудня нам подзвонили і сказали, що загинув тато. Я дуже-дуже вірю в те, що це такий, це початок. Відкриття – це був початок, зараз банери – це початок. У нас дуже великі плани. Ми хочемо тут зробити меморіал, от щоб саме ця площа, ця частина, ця алея – це був комплекс, меморіал пам'яті наших хлопців.